Я біля сільради, і ось сьогодні субота, відпочивають ці будівельники, щоб плитку тут до садочка. Ось я біля сільради, і тут, тут до садочка ще комунальна, кладуть нову плитку. Ну, вона була в такому, та, що була, теж була нова, але тільки волною пішла. Ми вирішили замінити, не то, що перекласти, а замінити всю. Я вже казав, що під час війни, під час війни це марнотратство. Це марнотратство під час війни. А тут стару кудись будуть увозити. Я не знаю куди. Тут ви, ви, ці дерева вирізали. Ось. Ось тут так. Ось і все. Стара, так можна сказати, плитка, але вона нова. Її ось кудись увозять. А оце нова плитка. Ось вона. Регдор. Регдорбуд. Ось вона. Цю кладуть. Ось так. А я ось буду, де зруйнували ці таунхауси, там зніму. Там люди самі, як кажуть, щось роблять потихеньку. І це було двадцять восьмого вересня, як прилетіла ракета чи шахед, ракета ворога. Так воно зруйноване, все стоїть. На це коштів немає.
Ось ці. Я був біля сільради, де плитку міняли. І ось тут, де таунхауси двадцять восьмого зруйновані, я можу так іде. Ну тут ті самі, я не знаю, викладили там, чи що, це приватна власність квартири, але щось там, ото всередині там натягнули тент який, утеплили, там кладку робили, щось. А тут от в цьому ще, а в цьому так і зовсім нічого не робили. Всі будуть, може, зносити їх. Може. Ну, мабуть, вони так в зиму вже і підуть. Ну ось. Так вони в зиму, мабуть, і всі і підуть. Таунхауси всі зруйновані. Вже пройшло. Чогось витягнути. Руйнують. Може, зносити будуть ці два, а то й відбудовувати. Поки що ось так. Поки що ось так. Ось так все.